Одразу ж після завершення державного гімну відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Кобзаря. З вітальним словом до присутніх звернувся голова облдержадміністрації Олександр Ледида. Очільник краю наголосив: Закарпаття – унікальний край, котрий впродовж років, попри різноманіття національностей, зумів зберегти свою самобутність.
Наше історичне прагнення до єдності, яке відображено у Конституції, є гарантом розвитку української держави та її народу.
Привітати закарпатців приїхав міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Посадовець зазначив, прийняття основного закону України – історична дата, яка свого часу об'єднала воєдино країну та її громадян.
Это был один из тех ярких примеров, когда разные политические силы объединились для достижения единой цели, для объединения страны. То, чего, наверное, сейчас не хватает нашим политическим оппонентам, для того, чтобы понять, что стабильность политическая, наверное, это самая важная составляющая для жизни любой страны.
На урочистому зібранні, як і годиться, кращим закарпатцям вручили нагороди. За внесок у розвиток регіону почесні дипломи та подяки вручили посадовцям, депутатам та громадським діячам. До слова, з нагоди Дня Конституції в Ужгороді відбудеться ряд заходів. Книжкові виставки, святкові концерти та тематичні вечори в краї триватимуть чотири дні.